Прибрати корупцію, хабарництво в цій сфері максимально, але не повністю.
Ви знаєте, на жаль, дуже багато років все робилось для того, щоб деякі процеси в цих фіскальних органах працювали. Сьогодні правоохоронні органи приділяють максимум зусиль для того, щоб це не було. Це постійно на контролі і Верховної Ради, і президента особисто, тому що є багато законодавчих актів, які були прийняті, і навіть питання, що стосується зернового коридору, було проголосовано в першому читанні, і буде друге читання найближчим часом для того, щоб прибрати будь-які можливості вивезення неофіційного зерна з території України. Також було прийнято рішення наказом голови військової адміністрації Олегом Кіпером, яке надало можливість сьогодні працювати лише білим підприємцям, так, повертатись валюті назад в країну. Сьогодні це перевіряють і податкова служба, і митна служба, і Бюро економічної безпеки. І сьогодні вивезти зерно, яке не має офіційних документів, просто неможливо.